34-річного Івана Тіхонюка, який загинув за Україну, проводжають в останню путь земляки. Сьогодні тут ті, хто добре знав Івана.
Навчався в 71-й школі, я його знаю малим з першого класу. Дитина відкрита, чуйна, це взірець надійності, це взірець благородства з шестирічного віку. Це дитина, яка підтримувала всіх, навіть вчителів, дорослих. Це взірець друга і це взірець старшого брата.
Іван за освітою був психологом, навчався у Криворізькому педуніверситеті, був талановитим студентом. Працював адміністратором системи у другій міськлікарні. На захист України став у липні минулого року.
Він ближче всіх був мені із сім'ї. Його послали вчитися в Львовське піхотне училище общевойсковое. Там отримав звання якогось там младшого лейтенанта. Ну і під Авдіївкою там якраз гаряче було. Не дуже багато він і послужив. Да.
Дмитро дізнався про загибель однокласника із соцмереж. Каже, не бачив Івана років 20.
Футболом він захоплювався, це, в принципі, було спільне захоплення. Та й взагалі він був такою веселою, доброю людиною.
Востаннє спілкувалися восени. Ваня тоді отримав поранення, був у шпиталі. Про його загибель хлопці з класу сказали, то запросили попрощатись з ним. Ваня був чудовою людиною, дуже чесний, добрий, розумний, послідовний, щирий. Дуже шкода, що ми таких втрачаємо. Але загинув він недаремно. Со сторони Донецького аеропорту. Попитка штурмувати, відбити втрачені позиції. Ну, після чого знов-таки рідним доповіли, що він пропав безвісті.
Родина героя – мама, батько, молодший брат. Власну сім'ю Іван створити не встиг. Друг дитинства Олег Хендриксон каже, 22 грудня батькам Івана принесли документ, що їхній син зник безвісти. Через місяць побратими змогли дістати тіло штурмовика і привезти додому.
Ми віддаємо останню шану нашому захиснику, нашому герою, командиру взвода, штурмової роти, військової частини А-4862, молодшому лейтенанту Тіхонюк Івану Ігоровичу, який зостався до кінця вірній військовій присязі і загинув у бою 21 грудня 2023 року в районі населеного пункту Опитне Покровського району Донецької області. Підняти прапор.
Серед нагород Івана медаль за відвагу і відзнака за заслуги перед містом посмертно.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син. Прийміть, будь ласка, прапор України.
На жаль, війна забирає найкращих, але це ніколи не пробачиться, така втрата. Втрата дитини, втрата сина, втрата учня, втрата брата і втрата підтримки. Вічна слава нашим героям. Ми обов'язково переможемо. Я маю сьогодні можливість жити і навчати своїх дітей завдяки своєму учню Іванові. Я дуже вдячна батькам, які виховали такий взірець мужності, порядності, сили волі, взірець перемоги.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.